Бути одразу досконалим і святим. Навіть коли ми приймаємо водне хрещення, ми стали дітьми Божими, ми стали оправданими, прощеними, але все наше життя ми повинні змінюватися і зростати. Але дуже погано для нас, коли ми не йдемо цим шляхом, не зростаємо і не здолаємо. Тому велике попередження Ісуса Христа, воно також задає багато нам питань. Чи моє відношення між братами і сестрами, воно відповідає євангельському вченню? Чи те, як я спілкуюся, які слова я говорю, які вчинки я роблю, чи воно відповідає євангельському вченню? Чи, можливо, я просто є членом церкви, але я поводжуся як звичайна мирська людина? Бо Боже Слово говорить, що ми, діти Божі, ми не повинні поводитися як мирські люди. Тому велике попередження Ісуса Христа: не усякий, хто говорить «Господи, Господи, увійде в Царство Небесне». Велике попередження Ісуса Христа говорить про те, що навіть якщо ми несемо служіння в церкві для братів і сестер і для людей, то це нас не спасає і це не забезпечує нам 100-відсоткове вічне життя. Тому що вічне життя ми повинні ще пройти з честю це земне життя, щоб у вічності предстати перед Христом і сказати: «Господи, я боровся, я був вірний Тобі. Я знав Тебе на землі, і тепер я маю можливість знати Тебе у вічності». Багато людей приймають водне хрещення, але з часом відступають від Божої благодаті, відступають від церкви, і вони ведуть такий спосіб життя, що вони і не знали Христа, і не пережили Божу любов. Але ми усі знаємо, що коли ми приймали хрещення, перші часи нашого нового християнського життя, ми особисто пережили Божу любов і Божий дотик. Тому сьогодні велике попередження Ісуса Христа, по-перше, згадати цей день спасіння, по-друге, переосмислити своє духовне життя і зрозуміти, що ми повинні не тільки шукати у Бозі благословіння, ласку і турботу, але ми повинні ще задавати собі питання, чи у вірі я, як пише апостол Павло, чи у вірі я, чи перебуваю я в Ісусі Христі. Бог постійно звертався в Стародавньому Завіті і в Новому Завіті через своїх посланників. В Євреям 11:1 написано, що останніми часами Бог звертався до людей через Сина Свого. Сьогодні Бог звертається до людини через Духа Святого, через Боже Слово. Сьогодні ми маємо це Слово, яке може нас засуджувати, змінювати, вказувати на наші неправильні вчинки. Але якщо ми, люди, робимо це іноді з неправильною мотивацією, то Бог це робить з мотивацією, щоб нас змінити, щоб ми стали краще. Завдання педагога і вчителя – це навіть не зробити так, щоб учень він знав усе про предмет, а зробити так, щоб учень він став людиною. І в цьому і зміст педагога, його життя, щоб із маленької дитини зробити людиною. І коли педагог бачить, що дитина не зовсім правильно йде шляхом, то він хоче не просто навчити, не просто передати знання, а хоче передати досвід життя. І щоб в майбутньому ця дитина, цей учень, який сьогодні в 5 класі, щоб він став гідним чоловіком, дружиною, гідною матір'ю, щоб він став гідним працівником, гідним громадянином своєї країни і народу. Так і Бог, дивлячись на наше життя, Він хоче змінювати, коригувати наше життя, наші вчинки, не для того, щоб ми залишались на одному місці, а для того, щоб ми змінювалися. Це дуже важливо. Ісус в началі свого служіння, Він попереджає людей. Матвія 4:12 ми читаємо такі слова. Ісус говорить: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Тобто змініться, відверніться від ваших гріхів і провин. Дорогі брати і сестри, особливо сестри старшого віку, я вас закликаю перед Господом подивитись на ваше життя. Не загравайте з різними якимось речами, окультними речами. Бо іноді по старому способу житті є такі речі. Не треба цього робити. Не треба слухати в записі різні історії, бо є на Ютубі різні історії, які говорять, що ой, та послухайте, таке-таке вийшло. Ви самі своє життя проєцюєте цю історію. А потім ми задаємось питання, чому так у мене в житті происходить. Тому що ми сіємо своє життя, ми заграваємо з тими речами, які не треба загравати. Якщо Боже Слово говорить, що алкоголь це не треба робити, значить не треба цього робити. Якщо Боже Слово говорить, що наркотики це не треба, значить не треба цього робити. У нас є один Господь Ісус Христос, і ми повинні пізнавати Його. І в ньому є наше життя, і в ньому повинно бути наше життя.
Бо іноді ми любимо загравати з різними речами. Оце я хочу, а це я не хочу. Давайте знайдемо сили. Давайте зрозуміємо, що Христос, Він робить дуже велике сьогодні для нас попередження. І говорить, якщо ти говориш, Господи, це може бути недостатньо. Якщо ти говориш, Господи, то це не означає, що я знаю Тебе. Ісус говорить, що той, хто пізнає волю Отця, того і я пізнаю, і того і я знаю. Це дуже важливо. Матфія 3,17 написано: «И се глас с небес глаголящий, сей есть Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение». Ось сьогодні напрямки для нашого життя. Задати питання: Господи, в чому є Твоя воля? В чому є Твоє благовоління? Над цим роздумувати, над цим працювати. Знаєте, відомий реформатор Мартин Лютер сказав такі слова: «Я зміг в своєму житті зберегти те, що віддав у Божі руки». От давайте віддамо по-справжньому і щиро знову своє життя в Божі руки, усі обставини свого життя <clears throat> і скажемо: Господи, я хочу, щоб я знав Тебе, а Ти знав мене. Тому іноді ми бачимо Бога з одної сторони, благословляючого і турбуючого. Це дуже важливо. Але ми повинні аналізувати, задавати питання, яке моє духовне життя, чи я зростаю в Божому пізнанні і в благодаті. Якщо мене щось хтось просить, чи зможу я дати відповідь? Це дуже важливо. Ісус говорить в Матфія 5 розділі: ви є сіль для цього світу, ви є світло для цього світла. Це питання, які повинні нас стимулювати, переосмислювати, дивитися на своє життя. Іноді, знаєте, мав такі деякі бесіди, люди питають: от мене запрошують на день народження, і там буде вино, чи можна мене пити вино? Я кажу, Біблія каже, що так можна. Але що подумають люди? Скажуть, оце тебе навчають у церкві, оце є дитя Божє, сестра. Шановні брати і сестри, Боже Слово говорить, що церква, вона є представником Христа, вона є красотом Христа. Тому якщо ми знаходимося серед звичайних людей, ми повинні сказати ні. Знаєте, нещодавно з нагоди закінчення навчального року підійшли до мене деякі люди, говорять: Сергій Сергійович, ми запрошуємо вас до ресторану.
І що я повинен робити? Я сказав: "Вибачте, я не можу. Бо я як буду почуватися, люди будуть вживати якісь напої, а я серед них, який я приклад їм подам. Чи приймуть вони моє слово? Ні, не приймуть, тому що вони будуть думати про інше, у них буде інше завдання, спілкування, розвага, дозвілля". Тому і ми повинні також говорити ні. Іноді казати ні, я не буду приймати в цьому участь. Я не зможу прийти. Але ми повинні прийти до людей, підтримати, коли вони потребують цього, коли обставини відкривають їх серця. Але ми повинні пам'ятати про велике попередження Ісуса Христа, що не кожен, хто говорить "Господи, Господи", увійде в Царство Боже. Многие скажут мне в тот день: "Господи, Господи, не от Твоего ли имени мы пророчествовали, и не от Твоего ли имени бесов изгоняли, и не Твоем ли имени многие чудеса творили?" Знаєте, Ісус в цьому вірші, тексті, Він говорить, що наше життя, поведінка може статись так, що Він навіть не буде благословляти наші справи. Але ми повинні пам'ятати, є така відома пісня «День, когда придет, ты предстанешь перед Ним, что ты скажешь Ему? Что ты скажешь Ему?» Да, поэтому и сегодня мы анализируем и задаем вопросы, чтобы жить так, чтобы мы имели уверенную ответ Иисусу Христу, что мы не просто прожили нашу жизнь здесь, на земле, во Христе, что мы не просто халатно относились, а что мы были верны, что мы служили в меру силы и от силы, чтобы, подобно словам Павла, который сказал: «Я веру сохранил». Обратите внимание, говорит, что я веру сохранил. Сегодня нам надо сохранить не просто веру, отношения с Богом. Я течение совершил, а теперь готовится мне венец жизни. Для каждого из нас мы либо получим либо венец, награду, либо Господь скажет: «Ты был верный, и по верности твоей я воздам тебе». Поэтому Бог, Он приглашает нас не просто жить сегодня, а познавать Его. Это очень важно. И все мы должны поставить за цель познавать Его. И каждый из нас, он должен к этому стремиться.
Слово «беззаконие», которое Иисус использует тут, это означает без закона. То есть иногда мы не стремимся понимать Божьи принципы и Его заповеди. Матфея 24:12 Иисус предупреждает и говорит: «И по причине умножения беззакония во многих охладеет любовь». Во многих охладеет любовь. Сегодня мы живем в непростое время. Да, сегодня мы также находимся в состоянии войны, много разных аспектов жизни каждого из нас. Но мы должны помнить про велике попередження Ісуса Христа. По-перше, твоя любов до Нього може охолонути. По-друге, ти повинен переосмислити. Слово «Господь» означає «господин» і «володар». Якщо Господь – Господь нашого життя, то Він повинен стати і володарем нашого життя. Він повинен стати власником нашого життя, а ми повинні йому дозволити це зробити. В книзі Ісуса Навина, 24 розділі, Ісус Навин дає велике попередження ізраїльському народу. 14 вірш, 24 розділ. «А тепер бійтеся Господа і служіть Йому в невинності та в правді, і повідкидайте богів, яким служили ваші батьки на тому боці річки та в Єгипті, та й служіть Господові. А якщо зле в очах ваших служити Господові, виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші батьки, що по тому боці річки, та чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї. А я та дім мій будемо служити Господові». Сьогодні Бог задає питання і нам: обери, кому ти будеш служити. Ми повинні визнати, ми повинні в молитві прийти до Господа і сказати: «Господи, які є речі, які зупиняють мене від Тебе, які препятствують мені зрозуміти Тебе, пізнати Тобі». Знаєте, іноді я проїжджаю повз автомійки. Дуже цікаву таку річ я побачив.
Чоловіки, вони так старанно миють, протирають своє авто зовні, зсередині, на колеса різними речовинами намащують, аромати, все-все роблять, щоб була гарно, блістило їх авто. І знаєте, одного разу, коли я приїжджав, в мене така думка прийшла. От якби людина так турбувалась про свою душу, про свої відносини із Богом, так старанно, так працьовито, то як би це могло би вплинути на життя? Ми повинні визнати, можливо, в нашому житті є речі, яким ми поклоняємось. Знаєте, сьогодні ви є свідками, ми всі є свідками для молоді виклик – це соціальні мережі, це є TikTok, це є інтернет. Учні сьогодні, я спитав нещодавно в своєму класі, скільки годин ви в телефоні проводите? Деякі учні говорять 10 годин. Уявляєте, 10? Я зробив висновок, що як мінімум 4 години на день проводить дитина сьогодні в інтернеті. Більшість часу проводить в Тіктоці, листає ці відео. Вже з самого дитинства дитина навчається поклонятися різним речам, переймати досвід. Сьогодні виховання дітей не батьки займаються, а інтернет. І коли я граю на футбол на вулиці, поганими словами діти спілкуються. Я розумію, що якщо я щось скажу, я не зміню. Він як буде лаятись, так і продовжить. Це питання має коріння у сім'ї, в інтернеті. Але і ми ж також. Коли ми приділяємо більше часу якимось іншим речам, то ми також підпадаємо під цей вплив. Бог задає питання: обери кому служити. Обери кому служити. І відповів народ та й сказав: бережи нас, Боже, покинути Господа, щоб служити іншим богам. Бо Господь Бог наш, Він той, що вивів нас та наших батьків з єгипетського краю, з дому рабства, і що зробив на наших очах ті великі знамена, і стеріг нас на всій дорозі, що нею ми ходили, і по всіх народах, що ми перейшли серед них. Коли ви покинете Господа і будете служити чужим богам, то Він вернеться і зробить вам зло, і вигубить вас по тому, як робив був добро. І сказав народ до Ісуса: ні, таки, Господи, будемо служити. І сказав він до народу: ви свідки на себе, що ви вибрали Господа служити йому. І сказали вони свідки: А тепер покиньте чужих богів, що серед вас, і прихиліть своє серце до Господа, Бога Ізраїлевого. І сказав народ до Ісуса: Господові Богові нашому ми будемо служити, а голосу Його будемо слухатися. Сьогодні Павло він попереджав і говорив, що настануть часи, коли люди будуть більш відкрито сприймати добру настанову, лагідну настанову, настанову про процвітання, про благословення. Сьогодні ми дивимося в інтернеті деякі проповіді, вони тільки і касаються тематик. Як отримати благословення, як зробити так, щоб Бог благословив матеріальні сфери, сім'ю. Це дуже важливі речі. Але я дивлюся, я помічаю за собою, що іноді дуже важко проповідувати на такі поняття, як осуд особистого духовного життя, питання гріха і святісті. Це дуже важливо для нас сьогодні, для зібрання в церкві. Якщо ми цього не будемо робити, ми взагалі втратимо орієнтири, це відчуття. Тому велике попередження Ісуса Христа. Не кожен, хто говорить «Господи, Господи», не кожен, хто є братом і сестрою, навіть фактично є твоїм братом і сестрою во Христі. Так, називатись може, але вчинки, відношення, поведінка може зовсім інша бути. Я хочу прочитати також з Єфесянам 5 розділ про те, до чого ми, як помісна церква, повинні з вами зростати і до чого ми повинні з вами йти. Єфесянам 5 розділ, 24 вірш. Ваня, будь ласка, 5 хвилин засіки. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. А тепер оце ключове, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові. Бог говорить, що Ісус Христос очистив кожного члена помісної церкви посредством каяття і хрещення, і примирення з Ним. І тому ми повинні цю святість, цю чистоту берегти, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями, чи вади, чи когось такого, але що була свята і непорочна.
Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а готує та гриє його, як і Христос церкви. Бо ми члени тіла Його, від тіла Його і від костей Його. Щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями, чи вади, чи чогось такого, але що була свята і непорочна. Євангельське вчення, Боже Слово, воно відрізняється тим, що воно говорить правду. І говорить, що Ісус Христос прийде за своєю церквою, і ми, як частина церкви Вселенської, помісної, ми повинні бути готовими до цієї зустрічі. Ми повинні готові бути до зустрічі з Ісусом Христом. Тому, шановні брати і сестри, гості, друзі, велике попередження Ісуса Христа в життя кожного із нас. Це те, що якщо ми говоримо «Господи», це не означає, що ми вже знаємо Христа, бо Він знає нас. Цього недостатньо. Ми повинні пізнати Його волю, ми повинні задавати свої питання, чи я дійсно являюсь Божим дитям, чи мої вчинки, мої слова відповідають євангельському вченню. І давайте сьогодні, подібно в Старому Заповіті, ми приймемо це рішення між особисто собою і перед Богом і скажемо: Господи, я переосмислюю своє духовне життя, відносини з Тобою, і я розумію і хочу старатися, працювати, розуміти і пізнавати Тебе. Щоб ми не просто називалися християнами, а щоб ми були такими. І я закликаю до молитви. Отче, ми дякуємо Тобі за цей день. Ми дякуємо за Твоє велике попередження сьогодні до нас. Попередження про те, що не кожен, хто говорить «Господи, Господи, увійде Царство Твоє». Ми повинні пильнувати за своїм життям, за своїми думками і бажаннями. Твоє Слово говорить, щоб ми відділились від гріховних справ цього світу. Даруй нам сил і мужності цього зробити. Даруй прощення і каяття тим, хто цього потребує. Даруй нам, Господи, бути чистим перед Тобою, бути у святісті перед Тобою, бути, Господи, перед Тобою у правильних відносинах і положеннях. Ми сьогодні приходимо до Тебе і Приносимо Тобі кожен якісь свої тайні гріхи, якісь свої тайні вчинки, для того, щоб Ти кожного із нас Ти простив, дав нам мир, і щоб ми знову з новим початком і разом з Тобою пізнавали і звершували наше земне життя, пізнаючи волю Тебе, пізнаючи Тебе і служачи Тобі. Щоб коли ми предстанемо перед Тобою, щоб ми з усякою мужністю змогли сказати: я був, я була вірна, я служив Тобі, я знав Тебе на землі, і я тепер знаю Тебе у вічності. Даруй, Господи, церкві жити в очікуванні Тебе, бо бути у бадьорості і перебувати у спілкуванні з Тобою, і щоб ми, брати і сестри, мали євангельське відношення на основі Божого Слова один до одного. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.